Вітаю, друзі, на своєму каналі Звичайний садівник-городник. Мене звати Олег. Сьогодні хочу вам розповісти, що у мене росте зараз серед зими в моєму квітковому садочку. Ну, по-перше, це лаванда. Лаванда в цьому році, можна сказати, що повністю жива. Це такий здоровий кущ. Іншого сорту лаванда трошки виглядає гірше. Тут біля лавандових кущиків у мене ростуть гвоздички бородаті турецькі. Вже третій рік. Кажуть, вони дворічки, але ж це вже третій рік будуть. Ну, вони періодично якісь пропадають, а деякі живуть далі. Отакий великий коврик у нас в садочку брієти, таким рядочком. Різнокольорова, фіолетова, блакитна, рожева. Щільно закривають землю. Ось такі є квіточки. Весною зразу, як тепліє, вона зразу починає цвісти. Вона на бутонах дуже рясно, красиво цвіте тут. Все повністю закриває ці рядочки квітами. Ще у нас є примула, первоцвіт. Отакі кущики. Тут теж є бутончики вже закладені. Буде зразу цвісти, коли прийде весна. В тому році дуже багато загибло кущів. Спочатку сильно напало на ці квіти сіра гниль і моментально з'їла кущики, а потім ще спека зробила своє діло, справу свою зробила влітку. Пропали найкращі сортові кущики, залишились, залишились тільки Кущики попроще, сорти попроще. Заклали бруньки, азалії садові, які скидають листя. Оце брунечки, все будуть квіточки. Тут гейхери. Оця гейхера дуже горить на сонці, треба її пересаджувати. Ось ще така гейхера, це гейхерела. Всі взимку ось з листячком. Красиві взимку. Морозник чорний. Нас закладав стільки бутонів, буде теж скоро цвісти. Також вже позакладали бруньки астільба розовенькі. Це туя жовта. Це лілейники в цьому році теж не дуже вони листя повідмирало. Це насіялася, виросла наперстянка. Сама буде цвісти. Це тирлич. Такий непривабливий вигляд має, як і сон трава. Вон ще сон трава. Ще гейхера. Це з насіння вирощена такого кольору темного. Така гейхера ще красива. Це ломикамінь. Але ж він такого став виду непривабливого. Не знаю, Що з ним робити, щоб він знову прийняв кращ-, кращий вид? Хтось десь, я чув, в ролику сказав, що він після цвітіння такий стає, але ж він і далі такий. Нічого з ним не відбувається краще. Ще один морозник. Це молоденький. Схоже, що от брунічка якась є, не знаю. Це буде цвісти вже. Чи це там листячко будуть. Самшит, костриця, вівсяниця, сиза. Такий не дуже привабливий вигляд у неї зараз. Цей кущ перший в сезоні, в кінці сезону повністю такий став сухий. Не знаю, відійде він чи ні. Ну, вроді, наче живий. Цей краще виглядає. Далі біля дорожки у нас такий очіток, вирощений з насіння. Але тим спекотним літом він дуже виглядав непривабливо. Я думаю, що він загине, а він відійшов пізно восени і такий має вигляд. Ну, думаю, його треба звідсіля пересаджувати. Спеку він не дуже витримує. Це сапонарія, мильнянка. Заплела велику площу. Це перший рік вона ще не цвіла. Весною чекаємо цвітіння. Карпатський колокольчик. Він вже заклав маленьке листячко. Навесні зразу в зріст піде. Це аренарія. Теж відростає влітку до осені. Навесні цвіте білим килимом.
Гвоздика периста, те ж саме, сизе таке в неї листячко, теж літом наростає, цвіте в кінці весни на початку літа. Бруслина росла, садили, ну як і все, з маленьких, маленьких саджанців, вже така виросла, величенька. Далі у нас тут росте лускатий ялівець, вже роки три, мабуть. Тут поряд деревій різнокольоровий, ялиночка маленька. Це у нас з насіння росте юка, два кущики. Ромашка біла, це мак східний, цілий рядочок приготувався теж к весні. Рози навіть не поскидали плетисті листя в цьому році. Така туєчка маленька зовсім. В тому році була посаджена. Це теж ромашки, кипарисовик. Ще туя схожа на ту маленьку, але вона трошки побільше. Ще кипарисовик. Це такий розлогий. Великі лопатки розкидує по сторонах.
Ще азалія з бруньками. Це бадан. Ну, бадан такий низькорослий, з маленькими квітами. Теж з насіння вирощений. Ще бадан. Барвінок. Такий двокольоровий. Влітку білий з зелені, зеленою облямівкою. Не дуже він щось розростається. Перший кущик тут був посаджений, навіть захворів. Прийшлось його і загнив, повністю пропав. Прийшлось новий садити. Це туя жовта. Чотири роки вона у нас росте, вже така величенька. Тут кизильник ґрунтопокривний. Но з ним дуже багато роботи. Він так пускає такі пагони, які потім пускає коріння. Велику вже територію зайняв кизильник, це у нас їх два. Але ж через нього росте трава і дуже сьогодні його забиває. Його не прополиш, і треба оце сидіти, видьоргувати цю траву. Тому ми не знаємо. Якщо він не буде підніматися вверх і щільно закривати землю, то прийдеться його, мабуть, прибрати. Ще такий барвінок. Це розрісся за два роки дуже сильно. Теж двокольоровий, тільки листячка зелене, облямівка біленька. То і цей цвітуть синіми квітками. Ось іще один кизильник. Цей виглядає покраще. Не такий забитий травою. Ще одна Туя. Це так непривабливо, непривабливо виглядає герань. Такі кущички наросли аквілегії. Теж цілий рядочок. Це мюлленбергія. Зараз має такий вигляд. Знову лаванда. Це алісум гірський жовтого кольору. Зараз такий вигляд має кніфофія. Поряд з кніфофією армерія. Такі кущики. Цей більш світліший, цей темніший, але вони тут різного кольору. Вероніка. Таке листячко з землі навипускала. Кореопсис. Дуже хворіє. Зиму він погано переживає і дуже хворіє в другій частині літа на борошнисту росу. Там знову мюлленбергія, кніфофія, мюлленбергія. Це монарда, теж заклала листячко. В такому стані переживає зиму. Лапчатка трав'яниста, перстач так званий, такі кочечки. Весною красиво цвіте, це жовтий, там он білий. Білий трошки гірше виглядає. Це кущ зверобія. Теж він вічно зелений.
Шиловидний флокс червон, е, такого рожево-червоного кольору, але він отакий непривабливий вигляд має взимку. І арабіс. Це білий арабіс, арабіс цілий такий килим. І до два кущика у нас є рожевого. Хоча він себе перший рік якось не дуже проявив. Цвів так поганенько. Тут один кущик і там, там другий кущик. Зато білий зайняв багато території, розрісся. Тут ще і отакий килимок. Ще седума. Ну, це такий агресивний седум. Куди кине гілочку, там і приростає. Отакі рослини зараз у нас стоять зелененькі в нашому садку. Чекаємо весни, коли вони зразу, в принципі, і почнуть квітувати і нас радувати. На цьому все. До побачення. Дякую за увагу. Пока-пока.